Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чи має право слідчий направляти повістки про виклик через месенджер в телефоні. На практиці слідчі часто направляють свої повістки таким чином, посилаючись на статтю 135 Кримінального процесуального кодексу. За змістом цієї норми слідчий має право викликати особу через вручення їй повістки про виклик, через направлення такої повістки поштою, електронною поштою, факсимільним шляхом, або має право викликати особу телефоном або телеграмою. Іноді, якщо особи, що викликаються, не з'являються за такими повістками, слідчі ініціюють у слідчих суддів питання про накладення штрафу або про примусовий привід. І тут судова практика дуже сильно відрізняється. Деякі слідчі судді обґрунтовано вважають, що направлення повістки через месенджер в телефоні є неналежним способом повідомлення, в тому числі з тієї причини, що відсутні підтвердження, що номер телефону отримувача повідомлення належить тій особі, яка викликається слідчим. Інші слідчі судді сприймають скріншот з екрану телефона слідчого про те, що повідомлення із повісткою було прочитано, як належний спосіб вручення повістки про виклик і приймають рішення про накладення штрафів і примусові приводи. Ми радимо своїм клієнтам діяти в залежності від конкретних обставин кожної конкретної ситуації, але в будь-якому випадку не варто бути впевненим, що слідчий не має права відправити свою повістку через месенджер, і такий спосіб виклику особи точно буде вважатися неналежним способом повідомлення. Я всім бажаю гарного і продуктивного тижня. Знайте свої права і не бійтесь використовувати їх на практиці.